На Прикарпатті продовжують вимикати електроенергію. Без світла почергово залишаються декілька районів області та частина обласного центру. У місцевому обленерго вже декілька днів як запровадили графіки вимкнень. Таким чином, кожен бажаючий на інтернет-сайті може особисто перевірити, коли і наскільки перестане горіти лампочка у його квартирі.
Прикарпаттяобленерго та Івано-Франківської облдержадміністрації кажуть, що на ситуацію з вимкненнями не впливають. Команда поступає від «Укренерго», а завдання влади в цей період – зробити цей процес якомога безболіснішим для населення, повідомляти людей та бути взаємодії.
Є граничні величини споживання, і на кожен день вони, в середньому, так щоб орієнтуватися, це 8,2 мільйона на один день, 8,2 мільйона кіловат електроенергії добове споживання, 8,3, 8,4, на вихідних, відповідно, вони переглядають там 7,6. Тобто в ці граничні величини ми не повинні виходити. Але якщо навіть є економія, і в Україні бачать, що немає, є дисбаланс між споживанням, то знову ж таки можуть застосувати графіки аварійних відключень.
В графіки аварійних вимкнень включені зараз усі споживачі, і побутові, і промислові, крім тих, які забезпечують життєдіяльність населених пунктів.
Одна з причин запровадження графіків – проінформованість населення та медзакладів області, адже досі були випадки, коли світло вимикали, коли хворий знаходився на операційному столі. Хоч в лікарнях і є автономне живлення, проте аби його запустити, потрібно 15-20 хвилин.
Місто Коломия застосували графіки аварійних вимкнень, і якраз людина була на операційному столі. Департамент охорони здоров'я попросив в обленерго тіснішу співпрацю, як тільки дали команду на застосування графіків аварійних вимкнень, щоб вони безпосередньо включили автономні джерела постачання електроенергії. Тобто технічно вони мають можливість, такого десь дизель-генератор, це обов'язково має бути деопераційний. Але в той час, що якраз от пішло людський фактор, графіки застосували, а лікарня не була попереджена.
У такій ситуації певні фахівці, українці, зокрема прикарпатці, повинні економити, тобто з розумінням ставитися й до регулярних вимкнень. На цю хвилину графіки вимкнення електроенергії для мешканців області відомі лише до кінця грудня, що буде з початком нового року, наразі невідомо, твердять експерти.